Вітаю! Це «Математика без меж». Друзі, багато хто з вас дали правильну відповідь на задачу для розумних і кмітливих. Ви молодці, розумники і розумниці. Отже, до вашої уваги розв'язання. Потрібно було знайти площу заштрихованої фігури. Ми мали квадрат зі стороною вісім і чотири чверті круга, радіус якого дорівнює половині сторони квадрата. Радіус дорівнює вісім поділити на два, і це чотири сантиметри. чотири чверті – це цілий круг. Щоб дізнатися площу заштрихованої фігури, потрібно від площі квадрата відняти площу круга. Запишемо це. Площа квадрата відняти площа круга. Площа квадрата – це квадрат сторони, тобто вісім у квадраті. Відняти площа круга – це пі ар квадрат, тобто пі на чотири у квадраті. Дорівнює шістдесят чотири відняти шістнадцять пі. І це вже відповідь. Дехто з вас виніс шістнадцять за дужки і отримав шістнадцять помножити на чотири відняти пі сантиметрів у квадраті. А дехто замість пі підставив три цілих чотирнадцять сотих і також отримав вірну відповідь, але наближену. Як правило, записують у відповіді через пі. Тобто маємо шістнадцять, що множиться на чотири відняти пі сантиметрів квадратних. Підписуйтесь на YouTube канал «Математика без меж». Там ще більше математики і там ще більше цікавого.